Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. І сьогодні я хочу розказати вам про мобільний додаток, який платить нам гроші за те, що ми ходимо. Сьогодні я виведу гроші з даного проєкту, покажу вам, як виплачувати, зареєструватися і як в ньому заробляти. Цей проєкт називається YOHealth. Ось так він виглядає. Його можна скачати в Play Market, в принципі, в App Store, встановити на свій мобільний телефон і е, заробляти гроші за те, що ви ходите. Ось, головне, щоб у вас був підключений інтернет і додаток встановлений на вашому гаджеті. І так, після того, як ви його скачали, він появиться у вас на екранчику і ви заходите в нього. Далі, що вам потрібно зробити, це е, пройти е, реєстрацію. Можна по електронній пошті, можна через Google верифікацію. В принципі, що так, що так, він у вас буде зареєстрований. І для того, щоб е, там зареєструватися, вам потрібно буде ввести код. Ось цей код у нас двадцять два тридцять вісім п'ятсот одинадцять. Ось цей код ви повинні взяти і записати там, де будуть питати вас, е, хто вас запросив. Ось, тому цей код собі запам'ятайте, запишіть і його туди вставляйте. І за введення цього коду вам нарахують одну тисячу кроків зразу ж після реєстрації. Далі, як працює даний додаток? Е, все просто. Ви після того, як вже ввійшли в нього та зареєструвалися, також заходите в розділ от сюди «Друзі». Так, і повторно цей код, от берете його собі, копіюєте і вставляєте сюди «Вас запросили». От. І далі собі спокійно в ньому працюєте. Також тут є щоденні цілі. Ось тут ви можете собі потім нажати, зайти і бачити, якщо ви за день находжуєте двадцять тисяч кроків, а додаток він такий, що в принципі рахує більше, ніж ви ходите, ось, то додатково вам ще начисляють п'ять тисяч кроків. Також за е, тиждень, якщо ви пройшли сто сорок тисяч кроків, ви получите ще десять тисяч додаткових і в загальному за місяць шістсот тисяч кроків находите, ще п'ятдесят тисяч вам дадуть бонусних кроків зверху. Е, також є тут завдання, ви можете е, проходити, дивитися. Е, тут є різного роду, там, в залежності від міста, яке ви знаходитесь, пройтись по якомусь парку, є відмічені геолокації, точки там по якихось магазинах і так далі. І за це також ви додатково будете отримувати. Ось тут ці кроки у вас є написані, скільки ви зможете отримувати ще додатково. От, далі є буст, також можна за перегляд відео отримувати ще додатково. Бачите, є три тисячі кроків, по п'ять тисяч кроків. В принципі, за день, за день ви можете досить непогано тут цих кроків заробити. Ось. Далі, для того, щоб вивести вам звідси гроші, ви повинні зареєструватися. Силочку я оставлю внизу під відео в описі на Fastex. Ось, реєструєтесь на Fastex і, в принципі, сюди можете вже виводити свої фінанси. Як це зробити, я вам зараз все детально покажу. Заходимо в додаток. Ось тут не забуваємо кожен день нажимати на цю кнопочку «Отримати кроки». Ось їх можна в будь-який час заходити собі і їх забираєте. Хочете раз в день, хочете десять-двадцять раз в день. Зайшли, забрали, зайшли, забрали. Одне, що їх потрібно забрати до двадцять третьої години, інакше на наступний день вони, якщо не забрати, вони звідси згорають. А основний баланс у вас ось тут, він залишається. Ось, тому рекомендую час від часу заходити і забирати звідси ці кроки, отримувати. Далі, для того, щоб вивести гроші, нам потрібно нажати от сюди на маркет. От, і вибираємо ось, ось цю біржу Fastex. Далі, ось тут, е, перед тим, як сюди заходити, перейдіть по силочці, зареєструйтесь, от, для того, щоб вас вже можна було, ви могли собі замовляти виплати. Далі нажимаємо «Замовити виплату», і вам потрібно вставити з Fastex ай ді і вставити еф ті ен гаманець. Переходимо в Fastex, заходимо от сюди, і ось тут, ось тут ми копіюємо свій ай ді номер. Скопіювали, перейшли назад в додаток і вставили його сюди. Далі заходимо назад в гаманець І в гаманці нам потрібно взяти і скопіювати адрес, куди ми будемо, вірніше, не гаманець, а на депозит, депонувати криптовалюту і вибрати F T N. Далі берем, вибираємо ось тут мережу, заходимо і вибираємо ось цю мережу, так як тут мінімалка, е, нема мінімалки на вивод, а тут аж десять F T N. один F T N майже чотири євро. Нажимаємо сюди, нам генерується наш адрес електронний, копіюємо його, переходимо і вставляємо його от сюди. І тепер ми нажимаємо «Замовити виплату». Нажали і дивимося. один F T N вже, в принципі, відправлений мені на мій гаманець. Це три євро дев'яносто євроцентів. Виплату замовляємо один раз в день. І тепер тільки залишилось, в принципі, дочекатися, коли прийде виплата на мій електронний гаманець. Ось. Тому раджу, друзі, всім скачати цей додаток і почати, в принципі, в ньому спокійненько собі заробляти. Так, у мене ось це моя перша виплата. Бачимо, мій загальний баланс поки що нуль. От. Заходимо ще раз в додаток. Ви можете побачити, що мені зняли цих сто шістдесят тисяч кроків. От, і чекаю на свою виплату. Дивився я, в принципі, відео, як інші люди тут заробляють, і вони казали, що виплати приходять там за десять-п'ятнадцять хвилин, за дві години, три, ну, в залежності, я так поняв, від завантаженості сеті і скільки людей поставили, замовили виплату з даного проєкту. Ось. Тому подивимося, поки що у нас ану, F T N, гаманець.
Поки що виплата ще не дійшла. Я думаю, я поставлю зараз відео на паузу, от, для того, щоб не витрачати кучу вашого часу. А ви за цей час можете просто зареєструватися і скачати собі додаток і почати вже в ньому заробляти. Так, ставимо на паузу. Так, сьогодні у нас двадцять перше нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. А, все, навіть не треба ставити на паузу. Ось, бачимо, заходимо от сюди, дивимося, депозит є один еф ті екс. Можемо більш, напевно, там можна більш детально глянути його. Чикс. От. Ось тут ми можемо бачити, да, всі дані двадцять перше нуль п'ятого, двадцята година двадцять хвилин, один еф ті екс зарахований. Тому виплата прийшла навіть швидше, ніж за п'ять хвилин. От, проєкт платить, він додаток безкоштовний, ніяких вкладень не потрібно. В принципі, все класно працює і можна в даному проєкті заробляти. Тому, друзі, рекомендую вам пошвидше заходити в даний проєкт і виводити свої грошенята. Ну, получається, майже сім євро в мене вийшло буквально за там, чотири дня. Якщо взяти за місяць, чотири, ну там десять, ну порядка там сімдесят-вісімдесят євро можна спокійно з даного проєкту забирати. Та? Ну, в мене я не так багато ходжу, да? А ті, хто дуже багато ходять, займаються даже спортом, бігають там і так далі, то це взагалі супер класний е, варіант для того, щоб звідси виводити нормальні суми в місяць з даного проєкту. Тому код у вас є, додаток є, біржу е, я ссылочку для реєстрації оставлю внизу в описі, тому заходимо і працюємо. Всім дякую за увагу. Па-па-па-па.